Як дізнатися про свої хвороби по дизайну людини? Взагалі, чому дизайн людини показує, яка в нас хвороба, чому дизайн людини може підсвітити те, що <laughs> не підсвітять вам лікарі, да? Причинно-наслідкові зв'язки, які пов'язані з тим, наскільки ви проживаєте себе. Привіт, я Юлія Ніквас, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Підпишись на мій канал, щоб більше отримувати подібних відео. Отже, давайте спочатку розберемося, що таке хвороба і як вона взагалі пов'язана з дизайном людини. Що таке хвороба? Хвороба – це індикатор нашого тіла, це такий маячок, да, про те, що людина не проживає себе. Тіло, воно завжди нам підсвічує краще, тому що м, дуже часто людина себе живе через розум, да, тобто там мені потрібні гроші, я маю це робити, або дуже багато страхів і взагалі нічого не робить людина, да, і це все через розум проживається. А тіло, воно незалежно від розуму, воно показує ніби результат того, що проживає людина, і наскільки вона може не проживати себе і ті налаштування і дари, які їй дані від природи. І мета кожної людини – дослідити себе, зрозуміти, в чому моя природа, поекспериментувати з тими даними, які вже дані від народження, і знайти свій шлях. Більшість людей цього, на жаль, не роблять. Чому? Тому що мають якісь комфортні умови життя. Там, в мене є будинок, в мене є родина, я виконую свої обов'язки, я ходжу на роботу, мені цього достатньо. А уявіть, наприклад, у такої людини є дуже великий талант щось створити, а, якусь там написати картину, да, або реалізувати якусь дуже важливу місію. І вона не реалізовує це, тому що або їй занадто комфортно, або в неї дуже багато страхів, сумнівів, які їй не дозволяють рухатися далі. Дуже часто це не відбувається ще тому, що ми дивимося на людей, які вже досягли успіху, і нічого не робимо, тому що думаємо, ну вау, вона така класна, я так не зможу, хто я порівняно з нею, і так далі. І ми самі себе обесцінюємо, ставимо такий низ, да, що ну добре, я згоден і на це. І це дуже велика помилка, тому що насправді мені дуже сподобалась фраза, яку я нещодавно вичитала в книжці, що кожній людині дано два життя. Одне те, яке вона живе, а друге – це те, яке вона може прожити. І от якщо людина дозволяє собі ці експерименти, якщо вона дозволяє собі більше, якщо вона не погоджується на менше, то вона точно прийде в свій шлях. А хвороба в даний момент, вона просто показує людині, що, блін, ну щось ти робиш не так, щось потрібно змінити. Подивись на мене, да? Зверни увагу на мене. Що саме показує дизайн людини? Дизайн людини – це дуже конкретна і потужна система, яка показує природні дані, да, природні налаштування, які дані людині від природи. Уявіть, що, наприклад, у кожного прибору є якась інструкція. У мікрохвильовки є своя інструкція, там, у якоїсь мультиварки є також своя інструкція. І знаючи цю інструкцію, ми можемо використати всі функції даного прибору. А тепер перенесіть цю аналогію на людину. Уявіть, що до кожної людини є індивідуальна інструкція. І от дизайн людини і є та сама інструкція, яка показує, які в тебе є від народження таланти, дари, що в тебе закладено, що в тебе сильного, що в тебе слабкого, як це проживати, як зробити так, щоб реалізувати свій потенціал максимально і служити людям тим, ким ти є насправді. Отже, давайте подивимося, де можна побачити м, такі найбільші помилки, які призводять до хвороби. Да? Ну, фактично це називається психосоматика, зв'язок того, що людина робить або не робить, думає, да, переживає емоційно або там в стресі, це все відображається на нашому організмі. І це називається психосоматика. І от е, якщо подивитися на кожний тип по дизайну людини, то кожний тип, якщо він не проживає себе, має свою таку хворобу. Да? Наприклад, маніфестор. Давайте розберемося, хто такий маніфестор? Маніфестор – це людина, яка прийшла реалізувати себе через горло, да? Тобто говорити, впливати, керувати, інформувати. Головна стратегія маніфестора – це говорити. І якщо така людина не реалізовує свій потенціал через голос, то дуже часто відбуваються хвороби саме з горлом. Да? Тобто, або така людина може там багато кашляти, да? Або постійні хвороби з горлом, да? Або може бути навіть зайва вага, тому що маніфестор прийшов себе реалізувати, да? Прийшов себе віддати через голос. І якщо таку дитину в дитинстві заблокували, там, десь сказали мовчи, не говори, нічого не кажи, присоромили, да? Особливо якщо там є генетична травма сорому, то взагалі, то тоді така дитина через цю травму вона обирає, краще я буду мовчати, щоб на мене так не реагували, да, щоб не, на мене не кричали, да, особливо якщо цього маніфестора відкриті емоції. І тоді, обравши цю стратегію, у дорослому житті маніфестор просто не реалізовує свою головну функцію – говорити. Далі, у генератора проблема дуже часто одна. Генератор – це людина процесу, яка може довго працювати, щось робити, да? Але найголовніша умова для генератора – це любити те, що він робить. Тобто любити той процес, який він робить, захоплюватися тією роботою, якою він е, займається. Але що відбувається в сучасному світі? Генератори понабрали собі роботу, яка, ну так, піде, тому що там мені платять, тому що там комфортний офіс, тому що керівництво мені підходить, і сидять на цьому місці роками. І коли їм щось не подобається, вони не обирають змінити це, вони залишаються в цьому на роки, нічого не змінюють. Чому це відбувається? Тому що мені здається, що нашими батьками ще закладена така стратегія. Коли наші батьки а, працювали, то для них було дуже круто, стабільно і довго працювати на одній роботі. Пам'ятаєте, там ці винагороди за те, що він вже працює двадцять років в нашій компанії. Це все дуже сильно підтримувалося і це було дуже круто. Зараз це вже не працює. Від виховання батьків це ще залишилося, да? Наш розум налаштований на те, що працювати довго, а, на стабільній роботі це круто, але наше тіло нам може показувати вже зовсім інше. Отже, коли генератор дуже довго а, працює на неулюбленій роботі, там можуть бути дуже глибокі депресії, там може бути така емоційна нестабільність, там може бути по різним органам <laughs> тіла відбуватися щось не так. Чому? Тому що тотальна людина не проживає себе. Далі, тепер дивимося проектор. Проектор – це людина, яка не має стабільної своєї енергії, і проектори дуже часто роблять дві помилки. По-перше, дуже багато працюють і намагаються через це заслужити визнання. І по-друге, вони, знову ж таки, щоб заслужити визнання, можуть дуже сильно роздавати поради. Тут дуже часто хвороби, якісь полові дисфункції, да, тому що сакрал проектора, він не призначений для того, щоб багато працювати. Дуже часто це жінки, які а, перепрацьовують і потім мають е, якісь е, дисфункції полових органів. Або це може бути, якщо через горло, це проектор, який, особливо якщо там відкрите горло, це проектор, який може дуже багато всім роздавати порад і натомість не отримувати це визнання. Знову ж таки, це можуть бути болі в горлі або постійні хвороби, пов'язані з горлом. Що у рефлектора відбувається? Знову ж таки, психосоматика може показувати, що хвороби пов'язані з тим, що рефлектор намагається чіплятися за якусь стабільність, да, фіксуватися, щоб в нього була дуже стабільне, зрозуміле життя. А рефлектор, він не для цього прийшов. Рефлектор прийшов е- насолоджуватися різноманіттям життя. До речі, також е- дуже часто зустрічаю, ну от якщо рефлектор не проживає себе, то це така людина трошки як це сказати, також, ну, депресивна. Да? Чому? Тому що а, рефлектор, він прийшов відображати інших людей, віддзеркалювати їх. І якщо він це дуже добре розуміє, тоді він не сприймає це як особисте. Якщо він, знаходячись з різними людьми, починає реагувати на своє проявлення як на щось особисте, то це дуже б'є по самооцінці і також впливає на хвороби.